Друзі, всіх вітаю на каналі. Продовжую розповідати про те, що робить команда Єрмака і яку шкоду це наносить державним інтересам України. Вчора я зробив сюжет, що у Сполучених Штатах в Конгресі обговорювалось питання щодо надання Україні голосування за проект фінансової допомоги. І був запланований виступ президента Зеленського, але буквально перед самим виступом Зеленський просто не вийшов на зв'язок, скасував зустріч і не пояснив мотиви свого рішення. Проте замість Зеленського у Сполучені Штати прилетів Андрій Єрмак разом з міністром оборони Умєровим, з головою ВРС Стефанчуком, щоб вести переговори від України. Їх зовнішній вигляд вказує на те, що це дуже потужні переговірники, і американці, побачивши їх, повинні миттєво надати допомогу. Згідно повідомлень ЗМІ, Єрмак не надав американцям чіткого плану, що буде робити Україна, який план військових дій, яку саме зброю повинна надати, що вони будуть робити, яка стратегія. У Єрмака, звісно, немає ні кваліфікації, ні відповідних знань, ні відповідних повноважень, щоб вести такі переговори. Він ніколи не займався військовою справою, такими фінансовими питаннями на високому рівні. В нього взагалі немає досвіду роботи в цьому напрямку. Але Єрмак самостійно, отримавши дозвіл від Зеленського, став нібито президентом України і вирішує будь-які питання. Сьогодні в ЗМІ України обговорюють новину, що під час зустрічі Умєрова, міністра оборони України, з міністром оборони США Остіним, Умєров почав жалітися на Залужного, що це все погано відбувається із-за Залужного, це він винен в провалі контрнаступу та таке інше. Це взагалі повний жах. Замість того, щоб висловити державницьку позицію, розповісти про конкретний план дій, переконати американців виділити десятки мільярдів доларів, команда Єрмака Умєрова, компашка ця, продовжила свої склоки проти Залужного. Колишній народний депутат України Ганна Гопко, яка тісно працює з державним секретарем США Блінкеном, постійно веде переговори з американцями щодо надання виділення допомоги, просто в жаху від того, що зробив Умєров.
Тому я дуже сподіваюся, що пан Умеров не буде діяти на угоду політичному керівництву, поглиблювати тертя між політичним і військовим.
Єрмак і Зеленський не можуть пробачити Залужному, що він відмовився грати в їх політичні ігрища. На ставці, яку фактично очолює Єрмак, вони Зеленським ставлять військовим політичні завдання, Залужний голосує проти цього, і вони просто звіріють від того, що він не грає з ними в цю політичну гру.
Зараз будь-які загострення відносин – це є антидержавницька, я б сказала, руйнівна політика чи позиція.
Мало того, що Залужного усунули від українських медіа, так в українських медіа з'являються брудні провокації проти Залужного, і зараз також в засобах масової інформації закордонних також з'являються статті, що нібито Залужний винен в провалі контрнаступу, саме все, що погано відбувається на полі бою, це вина Залужного, тобто повністю відповідальність на Залужного.
Хоча, знову ж таки, сам Єрмак стверджує, що всі військові рішення приймає ставка Зеленського, яка складається з людей Єрмака.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Раніше я публікував витяг з реєстру Державного реєстру Міністерства юстиції США, що Єрмак і Зеленський тісно співпрацюють з американськими лобістами. По закону лобісти США повинні надавати звіт щодо проведеної роботи для клієнта. Так ось, згідно звітів лобістів, неодноразово вони домовлялися, щоб Єрмак давав інтерв'ю для газети «Вашингтон Пост». І навіть лобісти дають посилання на замовні статті Єрмака у «Вашингтон Пост», які з'являються там завдяки лобістам. Тому немає нічого дивного, що в газеті «Вашингтон Пост», з якою через лобістів співпрацює Єрмак, з'являються конспірологічні статті, що в провалах контрнаступу винен Залужний. Далі, сьогодні президент Зеленський звільнив свого представника у Верховній Раді Федіра Веніславського. Раніше Веніславський назвав загрозу нацбезпеці заяви Мар'яни Безуглої, депутата «Слуги народу», щодо звільнення Залужного. Безугла постійно лила бруд і продовжує це робити проти Залужного. Безугла є людиною Єрмака. І Веніславський, представник ВР Зеленського, заявив, що це загроза нацбезпеці, і сказав, що її потрібно виключити з Комітету Верховної Ради по нацбезпеці. Коли я зробив сюжет про це, розповідаючи про дії Безугли, мені писали в коментарях, що це не позиція Зеленського і Єрмака, це самостійна діяльність Безуглої. Ось бачите, навіть представник президента УВР сказав, що дії Безуглої – це загроза нацбезпеці, він засудив, тому Зеленський нібито не при чому до таких дій Безуглої. І що тепер? Зеленський звільнив цього представника Веніславського, а Безуглу ніхто не чіпає. Вона продовжує бути в комітеті Верховної Ради. Ніякого осуду з боку Зеленського та Єрмака відносно Безуглої немає взагалі. Тобто вони схвалюють її дії проти Залужного, і вона продовжує накалювати постійно цю ситуацію, постійно пише образи та вимоги, що Залужний пішов з ЗСУ. Ось що каже Ганна Гопко про це.
Кадрова політика взагалі шостого президента є дуже незрозумілою. Відсутність покарання для попередніх корупціонерів за скандали, як Кирила Тимошенка, досі присутній Татаров.
Те, що відбувається в Україні, це не просто розгільдяйство, це сплановані дії на шкоду державі. І зараз питання, чи Зеленський умисно це робить, чи він просто поплив мізками і віддав всю владу Андрію Єрмаку, а те, що Єрмак робить, немає сумніву, що він це робить умисно з чітко поставленою метою. Я читаю коментарі, що Зеленському не потрібно було взагалі виступати перед Конгресом, мовляв, конгресмени там самі хай розбираються, там вони ругаються. Але навіщо тоді Зеленський взагалі планував цей виступ, і якщо йому не було що сказати? І потім скасував в останню мить без пояснення. Якщо немає що сказати конгресменам, то навіщо тоді в Сполучені Штати поїхав Андрій Єрмак? Що він повинен такого сказати, чого сам Зеленський не міг сказати під час свого виступу?
Це ж нелогічно, що президент відмовляється від своїх обов'язків, а нібито є необхідність, щоб Єрмак поїхав у Сполучені Штати. Ні. Просто Зеленський сам усунувся від президентства. Мене таке враження, що Зеленський просто боїться втратити владу, і його настращали, що саме Залужний є загрозою для нього, і дивись, якщо Залужного буде більше підтримка, то він може отримати владу, ти втратиш владу, Зеленський, буде відповідальність, втратиш імунітет. І в мене таке враження, що Зеленський боїться Залужного більше, ніж Путіна. Зараз в Конгресі не проголосували щодо виставлення питання у зал про фінансування України. І зараз Україна фактично залишиться не тільки без військової допомоги, а й без фінансової допомоги на зарплати та пенсії. Тому що раніше, коли гроші з США текли рікою на зарплати, на пенсії, курс гривні був стабільний, то вони крали фінансову допомогу і з'являлися статті, що вони ж крадуть там певний відсоток, це реальність. Але щоб допомогти Україні, ми будемо закривати очі на ці крадіжки, щоб не провокувати ці дискусії про корупцію, хай собі трошечки там крадуть. Але зараз, коли взагалі грошей не буде, питання фінансування стає дуже актуальним. І питання, куди ділись гроші, які були виділені раніше. Чому проводили сумнівні закупівлі на тендерах, які пов'язані з фірмами Єрмака, з людьми Єрмака? Куди ділись гроші, які були виділені по контрактам підрядникам Міністерства оборони, але товар ніколи не був поставлений? Коли кожна копійка зараз буде на рахунку, буде поставлене питання, а куди ділась ця гуманітарна допомога, яку весь світ збирав, всі компанії світові збирали, державні бюджети виділяли, прості люди надавали. Де вся ця допомога? Куди вона зникла? Друзі, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео, тому що намагаються повністю закрити. В Україні взагалі повністю заблоковано і також намагаються заблокувати розповсюдження інформації блогерів, які це роблять за кордоном. Вони бояться, що цю інформацію почують українці, і вони бояться ваших коментарів. Пишіть свою думку, вони звіріють, коли бачать, що народ їх просто ненавидить, цих корупціонерів. Вони залучають ботів, щоб створювати нібито позитивний образ, а коли бачать, що люди дійсно проти цих корупціонерів єрмаківських, вони звіріють від люті. Тому розповсюджуйте максимально цю інформацію і пишіть якомога більше своїх думок, що ви думаєте про цю владу Єрмака і Зеленського.